Знайти і повернути додому кожного без винятку. Від сьомого вересня в областях почали діяти центри допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених, заручників і зниклих безвісти. Осередками такої роботи стали територіальні управління Служби безпеки України. У Сумській області подібних приймалень буде шість, по одній у кожному з міст обласного підпорядкування та, власне, у Сумах.
Управлінням С Б У Сумській області понад тиждень триває робота щодо прийому громадян з питань звільнення заручників, військовополонених та розшуку осіб, які зникли безвісті у зоні проведення АТО. Графік роботи – це зранку з дев'ятої години ранку і до шостої вечора. Практично щодня звертаються, щодня кілька, кілька осіб.
Отже, якщо ви втратили зв'язок із рідними та знайомими, зокрема, які перебували у зоні проведення АТО, звертайтесь до центрів допомоги. Їх адреси і телефони ви зараз можете бачити на екрані. Крім того, для звернень громадян цілодобово працює гаряча лінія кол-центру. Звертатись також можна на електронну скриньку.